Всім привіт! Завжди хотів спробувати зонне гартування, але все якось не доходили до цього руки. Коли як не зараз, коротше кажучи, настав той час. Оце в мене 9ХС, я її знайшов, вона валялася, я її викував уже давненько, півроку чи рік назад, ніяк не доробив. Ну, коротше кажучи, не було часу доробити її. А це треба іменно з моностальовий клинок якийсь, типа на подарунок. Коротше кажучи, оце таке. Зараз я попробую зонне гартування і подивимося, чи вийде в мене оця лінія хамон. Я постійно у піч закидаю ріжучою кромкою угору. А це закину, зараз вам покажу. Бачите, як красиво там. Ріжучою кромкою униз, щоб як виймати, то зразу погрузити у масло. Масло у мене ось я налив ось сюди. Туди я його буду і вмокати.
Та бля, куди треба, що тут вже?
Ну це надимів так надимів. Бачили, як диміло.
Оце тільки тепер я зрозумів, навіщо обмазка на клинку. Обмазка для того, що щоб ставити клинок у рідину, треба, щоб вона, масло, було залите аж під вінця, аж під самий верх. Тоді тільки можна вставити, і то вставити його получиться десь лінія хамон, аж хто зна де. Ото для того обмазують акуратно отак, того що ріжучу кромку ти отак же ж не вставиш ніяк. Коротше кажучи, ну як не оттермічив, загартував, хай охолоне піч, я вкину, зроблю відпуск. А поки що це отакий получився клинок. Димить страшно, дуже сильно. Звичайне гартування такого диму не дає. Того, що ти його занурив, воно там собі потухло і, коротше кажучи, мала площа поверхні дотику із маслом. Оце таке. Ну, коротше кажучи, що вийде, побачимо далі. Так, вечір наступного дня. В принципі, рекомендують відпуск робити зразу після гартування. Ну, у мене піч та не зовсім працездатна, а ця працездатна, коротше кажучи, закидаю, оце її пройшла доба після гартування.
Нехай буде 200 градусів. Нагрів 0, утримання година. Все, пішло гріть.
Так, все гаряче. Напильник бере. Бере із-за того, що на поверхні вигорів вуглець і поверхня стала м'якою. Тому тут на поверхні напильник більш-менш бере. Я думаю, і це підтверджено неодноразово практикою, що всередині вуглець не вигорів, і всередині оцей клинок, якщо я сточу, буде легко царапати скло. Зараз я його на гріндері підточу.
Після гріндера йде ручна шліфовка наждачкою. І от оця ручна шліфовка, я вам скажу, одне із найнудніших занять при створенні клинка. Воно б то й нічого, якби це був один клинок. А так як їх ціла... А так як я вже ось отшліфував кубку, да, то воно вже і нуднувате. Клинок я дошліфував, тепер попробую його, як він царапає скло. А ніяк він не царапає скло. Він трохи процарапував був, я перед цим пробував. Скло він не царапає, і я роблю висновок. Ну як, в принципі, в нього твердість є, і він процарапував трохи був. Ну, зараз після шліфовки він не царапає. Я роблю висновок, що швидкість охолодження була малою при гартуванні. По тій причині, що я його туди, ну як, опустив у масло і не шевелив ним. Отак, треба було ним шевелить, тоді оці пузирки, бульбашки повітря, чи не повітря, а газу, які утворюються біля поверхні цього клинка і уповільнюють охолодження клинка. Тобто, виходить, що я його вмочив і треба, ну це всі знають, що треба шевелити, щоб площа дотику масла була більшою. Я не шевелив по тій причині, що там шевелить толком нікуди було. І я ж хотів лінію хамон, а щоб лінія хамон получилась, треба його держати отак. Тобто Поки що висновок такий, що є смисл в обмазці оцій для лінії хамон, і тоді його булькаєш і туди-сюди водиш, він тоді правильно охолоджується. Оце таке. Ну, в принципі, ріжучі властивості, я думаю, будуть непогані. Ну, скло не шкрябає. Точніше, він таке, полушкрябає, полунешкрябає. Я думаю, що якщо його поперек отак щас на наждачки тернуть, хоча це дурниця, то скло він шкрябатиме. Ну, оце поки що так. Травив дамаск. І тепер попробую протравити 9ХС наш. Експериментальний. Зараз у воді розігрію. Я не знаю, в чому травити. У мене є азотна кислота і хлорне залізо. Давайте в азотній кислоті спробуємо. Так як я травлю дамаск. Хамона я не бачу, бачу тільки отут світлий участок і отут світлий участок. Я думаю, що це з поверхні вигорів вуглець, через що воно клинок і посвітлів тут метал. Отакий вийшов клинок. Значить, хамона я не побачив на ньому. Я побачив дві маленькі тріщинки ось тут, як протравилось. І отут десь через фотоапарат не видно, але отут десь теж є маленький якийсь дефект. Ну, тут якісь утворились, хто зна що, ну це зміна, я так розумію, що ось вам видно. Я думаю, що отут просто вигорів вуглець, а тут він не вигорів, там де темно. І тут так само, бачите? На самому клинку такого нема, тільки на хвостовику і на рікасон. Це сталь, нагадую, 9ХС. Моносталь я кую дуже рідко тільки, так сказати, для розвлікухи. Ну, отакий коротенький відеоролик ні про що, точніше про невдалий хамон і невдалий експеримент із хамоном. Так що місія провалена. Дякую за увагу. На все добре, нехай щастить.